Доброго ранку, ми з України, це виноградник Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. Ми з вами знаходимося біля форми Барін, це селекція Котова. Це перше плодоношення щепана Аркадії. Форму Барін вивели від схрещування Лори на Надію Азос. Сила роста у нього хороша, всі пагони плодоносні, холостих майже немає. На врожайність Барін щедрий і здатен внести велику нагрузку. Вона тут середньої щільності, ягода не давиться, вага їх десь біля 700-800 грам і більше. Ягода овальна, заостреної форми, червоно-фіолетового кольору, міцно держиться на китицях. Смак тут гармонійний, м'якіть масисто соковита, щільна, шкірка тонка, з'їдаема. Форма буде непогана для торговлі ягодою, у неї все для цього є, і врожайність, і зовнішній вигляд, плюс хороше транспортування. Поки що все на Барині подобається. Дуже ефектна форма. Подобається, буде жити.